І можна ж обминути, але він же ж, цей чоловік каже, не для того я такий трактор купляв, щоб калюжі минати. Йому дайте що поглибше. О, диви, що робить. Диви, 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 диви. Йому дай глибшу калюжу. Хай тебе де добре, що хоч не ліг той прицеп. Воно ж я не знаю, воно де воно воспитувалося, воно не, не воспитаний чоловік взагалі. Страх і ужас.